Рибки мої, ви в мене якраз остання група, останній знак, для якого ми будемо дивитися розклад на цей тиждень. Якщо робити аналіз, то дуже потужні зміни в усіх знаків, і взагалі неважливо, чи ви мій розклад дивитесь, чи ви дивитесь розклад іншого практика. Прислуховуйтесь і завжди отримаєте інсайт. Щось у вас починає так свічка горіти, цікаво, прямо на вас. Ми дивимося тиждень перед Великоднем, що вам зробити, як себе змінити, або як змінити навколишнє середовище. Ви знаєте, що зміни відбуваються або внутрі, або навколо вас. Тому, що ж ми будемо робити? Перша карта – це енергії. Так, це карти летять в нас. Загальні енергії тижня. І для вас це буде карта спокою. Друга карта – це як вирішити ситуацію. Є у вас якась складна думка, ви не знаєте, що робити, буде вам порада. Несподіванка цього часу. І як себе полюбити? Гарне питання, так? Порада. Дивимось. Ось, справедливість. Щось у вас кармічне назріває. Ну, правильно, як же ж ні. Четвірка мечів, загальна енергія каже, зберігайте спокій. Не біжіть посеред всієї планети, спіть, медитуйте, займайтеся собою. Просто відпочиньте. Ви бачите, що ви лежите в ліжку, вам там добре. Мечі навіть до вас просто і не торкаються, щоб ви там подумали, вони вас ранять. Ні. Нехай все буде неприбраним. Ви бачите, тут у нас павутиння лежить і тут, і там. Просто зупиніть світ, зупиніть все, що відбувається навколо вас. Як вирішити ситуацію, яку ви загадали? Тройка кубків. Зробіть собі свято. Карта говорить, потрібно думати позитивно, можливо, запитати подруг, можливо, взяти собі в компаньйони когось, створити таке маленьке свято. Якщо ви запитали, чи бути з цим чоловіком, чи ні, оберіть краще подруг і підіть з ним на прогулянку з цими своїми дівчатами, бо тут навіть рибки цибають і всі. Повний місяць з карта святкування. Якщо ви питаєте, чи вдасться вам ця справа, так, ви будете потім святкувати. Тобто успіх вам гарантований. У вас дно колоди Justice – це справедливість. Карта, яка говорить, що в принципі тут від вас багато нічого не залежить, все раз буде відбуватися так, як ви собі напрацювали. Знов таки, це або ви відпрацьовуєте карму, або напрацьовуєте на минуле, на майбутнє. В даному випадку вже десь в всесвіті Терези якраз для вас склалися добро і зло, плюс і мінус, дуальність. І от ви якраз з цим і будете стикатися на цьому тижні. Яка буде несподіванка? Туз кубків. Це емоційне наповнення. Можливо, вас запросять, до речі, на свято, на якісь родини, на хрестини.
Ви будете почувати себе емоційно наповненою саме в цей період. І тут підходимо до цього самого цікавого моменту – карта башня. Карта башня, вона класна, оскільки вона говорить, що прийдеться, хочеться, не хочеться вам, вам прийдеться для того, щоб полюбити себе, змінити те, що навколо. Можливо, лишити старий дім. Чіплялися ви за нього, було в клієнтки, так? Вона прожила 20 років з чоловіком-алкоголіком, оскільки в них спільна квартира. Кажу, слухайте, а скільки коштує квартира? 20 тисяч. Кажу, тобто ви 20 років свого життя потратили для того, щоб мати 20 тисяч чи там 10 про половину. Вам зараз треба лишити оці ваші незрозумілі речі, які вже уходять. І для того, щоб піти в нове, потрібно позбавитися від іншого. І тут може бути нерухомість, за яку ви чіплялися. Карта башня нам ще показує нерухомість. Це якраз саме це, що ми будемо з вами робити на практикумі. Користуючись випадком, я розповім вам про практикум, який я проводжу з 9 по 15 квітня. Це буде тотальне очищення. Ми будемо з вами робити справді практики очищення мозку, очищення простору, очищення тіла. Ви будете в закритій групі в Telegrammі кожного дня отримувати 3 поради, що саме сьогодні треба зробити. У нас буде день детоксу, ви будете, наприклад, їсти тільки овочі і фрукти. Ми на один день відмовимося всі від м'яса. Ми будемо прибирати в підвалі і там дивитися, викинути взуття, яке ви не носите, але лишили, бо вам подобається, як вони блистять ті лабутени, але не носите вже ви їх 2 роки, вам шкода грошей, нові гроші не прийдуть. Саме от у вас іде про старе відкинути, попрощатися з старим, те, що відживає, те, що уходить. І оцей стан спокою, який буде емоційне насичення, приходить саме через відпускання старого. Приходьте на практику, пишіть в приват, я пришлю вам умови участі, і ви зможете легше це зробити, оскільки процес народження чогось нового – це завжди схватки, це завжди біль. Ми зробимо це з епідуральною анестезією. На практикумі ви зможете народити своє нове життя з задоволенням. У вас порада. Порада король жезлів, вибачте, мечів. Що він там вам допоможе, ваш король? До речі, ви тут рибки. Зверніть на нього увагу, будьте обережні з ним. Король мечів – це може лікар бути, зверніться до нього. І може бути юрист, людина, наприклад, вам потрібна якась допомога, він її зробить. І будьте обережні, якщо це ваш партнер, то не дуже чисті в нього і намірі.
А так, ми зараз ще дивимося на одну карту, це в нас оракульна колода. Як вам саме треба робити зараз очищення, оскільки перед Великоднем у нас у всіх бажання бути ось о, риби, як же ж не, Healing water. Вам потрібно до води. Дуже дивно, правда, що рибам потрібно піти до води. Можете в ванні зробити, справді, взяти певну рідину. Наприклад, на практикумі ми з вами в один день буде таке завдання, коли потрібно буде зробити для себе пілінг для шкіри. Можливо, ця ванна, яку ви зробите, і прочитаєте молитву, очищення, тобто буде елемент очищення для вас. Оскільки коло вас хтось такий хитренький, ви бачите, треба бути обережним. Я вам бажаю плідного тижня. На вас чекають незвичайні кармічні події, але буде так, як потрібно саме вам. Почуємося і приходьте до мене на практику.